Сучасник писав: «Він єдиний з римських царів з найглибшим благоговінням шанував Христа і прославив церкву, як ніхто інший». Але не християнське упокорення, а непомірне властолюбство і войовничість відрізняли цього римського імператора, правління якого згодом назвали епохою Костянтина Великого. У третьому-четвертому сторіччях християнська релігія вже відігравала значну роль у житті Римської імперії, і християнами були багато хто – від рабів до вищої знаті. Сповідувала християнство і Олена, мати майбутнього імператора Костянтина. Гай Флавій Валерій Костянтин народився у двісті вісімдесят п'ятому році. Його батько, знатний іллірієць Констанцій Хлор, був проголошений правителем Західної Римської імперії. Перед Костянтином відкрилася запаморочлива перспектива досягнення імператорської влади. Але юнак, який боровся із франками в Нікомедії, опинився в заручниках у співправителя батька – Галерія. Життя Костянтина було в небезпеці. Він на власному досвіді відчув, що шлях у політику лежить через жорстокість і ризик. Коли юнакові виповнився двадцять один рік, його батько помер, і британські легіони проголосили Костянтина претендентом на імператорський трон. Але досягти повної влади в імперії Костянтину вдалося лише після перемоги над сином Галерія Максенцієм, який у той час був тираном Риму. Вирішальний бій між суперниками відбувся у триста дванадцятому році. Легіонні знаки Костянтина були прикрашені священними монограмами. За переказом, завдяки цим емблемам армія Максенція була розбита, а полководець тиран потонув у Тибрі. Що ж було зображено на військових знаках Костянтина? Християнська легенда оповідає про те, що Костянтин, який благоволив до християн, перед вирішальним боєм побачив у вісні святий хрест і початкову букву імені Христа. Він велів воїнам зобразити на військових знаках цю священну монограму, і в переломний момент битви в небі виник християнський хрест, а під ним напис на грецькій «Ефтоута віка» – «Цим переможеш». Але існує і інше пояснення загадкових символів. Серед воїнів Костянтина було дуже багато мітраїстів-сонцепоклонників, і священний знак, який нагадував християнську монограму, був восьмикутним хрестом Митри, перського бога сонця.
Що б там не було, а з цього дня Костянтин, який був язичником, став уважати себе християнином. Однак хрещення полководець довгий час не приймав. Він начебто передбачив, що зміцнення влади буде вимагати від нього вчинків, несумісних із християнськими заповідями. Ставши імператором Західної Римської імперії, Костянтин почав проявляти жорстокість і деспотизм. Він розправився із правителем Східної імперії Ліцинієм і безжалісно вбив його десятирічного спадкоємця. Жертвами Костянтина стали навіть його власна дружина і син, безвинно запідозрені в організації змови. Імператор прагнув знайти підтримку в особі вищих чиновників християн і використовував нову релігію для зміцнення своєї влади. У триста тринадцятому році Костянтин підписав так званий Медіоланський едикт, що проголосив релігійну свободу. З того часу жорстокі переслідування християн припинилися. У той же час Костянтин поблажливо ставився до язичництва і дозволяв правити язичницькі обряди. Поступово язичництво перетворилося на просте марновірство, і в четвертому столітті державною релігією Римської імперії стало християнство. Імператор уважав, що необмежена влада єдиного земного бога, римського імператора, повинна бути санкціонована такою ж абсолютною владою єдиного небесного бога – Христа. У триста тридцятому році на місці прадавнього міста Візантій Костянтин заснував нову столицю своєї імперії – Новий Рим або Константинополь. Східна Римська імперія зі столицею Константинополем стала також називатися Візантійською імперією. А Константинополь, інша назва Царград, носив це ім'я до п'ятнадцятого сторіччя, а потім був перейменований турками в Стамбул. На будівництво Нового Риму Константинополя витратили колосальні кошти і розграбували стару столицю. З Риму і інших міст імперії вивезли практично всі скульптурні пам'ятники. Поширенню християнства сприяла і мати імператора Олена. У триста двадцять п'ятому році вона здійснила подорож до Святої Землі. За переказом, Олена відшукала місце поховання Ісуса Христа і над ним побудувала церкву Труни Господньої. А її знаходження хреста, на якому був розп'ятий Ісус, поклало початок святу Воздвиження Хреста Господнього. Костянтин, перший римський імператор, який прихильно ставився до християн, прийняв хрещення тільки перед смертю. Він помер у триста тридцять сьомому році і був із почестями похований у церкві апостолів у Константинополі.
Сторіччя змінили в пам'яті нащадків образ імператора Костянтина. Негативні сторони його правління і його жорстокість забулися. Християнська церква назвала Костянтина Великим і проголосила його зразком істинного християнина.